Російські окупанти з хвилюванням чекають Дня Незалежності України. Усе через те, що на свято Збройні сили розпочнуть великий наступ на їхні позиції. Таку гіпотезу російський окупант висловив у розмові з матір'ю. Розмови перехопила ГУР Міноборони. Російський солдат розповідає матері про плани військових щодо контрнаступу. До 24 серпня мають наступати величезними силами. Це День Незалежності. Вони хочуть влаштувати каральне шоу, каже окупант. Його мати запевняє, що ЗСУ не можуть цього робити і вони щось придумають. Сам окупант каже, що його командира треба розстріляти, бо це третій термін, який він їх тримає на своїх позиціях, а не проводить ротацію. Україна має намір відвоювати Херсонську область у російських окупаційних сил, що стане першою окупованою територією, яку буде повернуто в рамках наступальної операції. Збройні сили розпочали стратегічну наступальну операцію зі звільнення південного району Херсона від військ Володимира Путіна. Херсонська область, окупована російськими військами з березня, і залишається одним із небагатьох великих міст, які Кремль зміг захопити. Українські сили вже розпочали атаки на основні транспортні маршрути в регіоні з метою відрізати російські війська від постачання та витіснити окупаційні сили Москви з міста. Аналітики з конфліктів припустив, що Україна може вирвати місто з хватки Кремля лише за тижні, оскільки російська армія перебуває у напрузі. Якщо війська в Херсонській області можна буде відрізати, а не сподіватися на поповнення запасів, вони можуть здатися, вони не мають великої справи, за яку вони борються. Це те, що Україна робила, розбираючи всі мости, розбираючи перетин доріг та запаси боєприпасів. Це може бути велика перемога та повернення ініціативи. Українська армія використовує важку артилерію, подаровану країнами, що входять до НАТО. Така зброя, як «Хаймарс», допомагає їм відбивати свої землі від російських загарбників. Українські військові докладають усіх зусиль, щоб перерізати шляхи постачання, відібравши два основні автодорожні мости, якими йшли постачання російським окупантам. Українська армія стратегічно здатна завдати серйозної шкоди російським танкам і військовим базам. Також були нові повідомлення про втрати Росії від українських політиків упродовж усієї війни. Але цього тижня циркулюють повідомлення про масові втрати російських військ у районі Криму. Також Росія не змогла підігнати та належним чином використати адекватну реактивну броню, яка призначена для зменшення шкоди, яку завдають транспортним засобам. Згідно з останнім та принизливим звітом, на війні були численні невдачі російських командирів, які щосили намагалися забезпечити низьку бойову дисципліну.